Щиро всіх вітаєм, друзі, шлемо вам палкий привіт. Ви впізнали мене, любі? Це я, отой казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віншує. Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. Отож прийшов я і до вас, щоб у цей святковий час з Новим роком привітати.
Снігурочка я новорічна, діда я Мороза внучка. Всі мене у гості ждуть, там метелиці гудуть. Рокові новому, друзі, прокладаємо ми путь. Через ріки, через гори входимо у кожний дім. Подарунки новорічні ми даруємо усім.
Віншування з Новим роком ви прийміть від нас в цей час, хай м'якеньким своїм кроком кролик завіта до вас.
І знов до хати завітають щасливий сміх і віра в майбуття. Бажаємо діждатись всіх, кого чекаєте, що збереглося кожного життя.
Щоб ви згадували рік оцей, як рік прекрасний, переможний, а з ваших радісних очей котились лиш від щастя сльози.
Бажаємо сирені вам не чути, страшних новин вже не читать, про комендантський час забути, до мирного життя звикать.
Любі діти, надія і добро хай будуть з вами, і світло в душах не згаса повік.
Хай у новому щасливому році здійсняться всі ваші бажання, хай щастить вам на кожному кроці, не полишить і справжнє кохання.
Хай на столі всім їжі вистачає, не зникнуть більше світло і тепло, нехай ракети більше не літають, хай вас навіки це покине зло.
Хай славиться прекрасними ділами наш дві тисячі двадцять третій рік. До нових зустрічей!